Я продумав все ідеально, але воно не працює. А хтось, який робить не ідеально, але робить багато разів, в тому виходить. Чому так? На дроті Тарас сьогодні така тема, чому ідеальний підхід не, можна сказати, не працює, а працює постійністьдій. І я думаю, що ви зустрічалися з таким, що, наприклад, ви все продумали ідеально, щоб не починати лишні кроки не робити, що щось там не так. А хтось просто бере і робить, і в нього виходить без нічого, не думаючи ідеально. Дуже все дуже просто. Наводжу приклад. Міг навести приклад з машиною, сьогодні наведу приклад зі спортом зв'язаний. Я коли займався воркаутом, хто знає, то знає, що таке воркаут, це коротко. Елементи на турніках, підтягування на турніках, бруси і так далі. І я хотів навчитися одного елемента — вихід сили на дві руки. Можете подивитися в інтернеті, що тут таке, зараз не про це. І я все ідеально, я шукав, я подивився, напевно, всі відео, як зробити вихід сили на дві руки. Я думав, що має бути якась ідеальна схема, як її навчитися, як то все. Мені тяжко давалося. Я не міг навчитися, я не міг на дві робити. Я підтягувався, я на одну робив, все окей. Але чомусь на дві мені не виходило. І тут є люди, які, наприклад, просто пробували, вони навіть не дивилися ніякі обзори, вони навіть не знали, як вони то роблять, а вони робили. І знаєте, це так само з машиною, наприклад. Ви можете знати класну теорію, ви можете все продумати, ага, стільки газу, стільки зчеплення, то все. І воно не виходить. А хтось сідає пару раз, пробує і виходить. Я вам так скажу. Чому це так відбувається? Все дуже просто. Це відбувається через те, що коли ти думаєш ідеально, коли ти хочеш це зробити ідеально, все одно ідеально не зробиш. Це раз. І по-друге, ти тратиш ці можливості, цей час, цей досвід, який ти міг отримати, якщо ти будеш пробувати. Тому що людина, яка і думає, а є людина, яка пробує. І та людина, що пробує, вона вся в плюсі, тому що вона вже отримує досвід, а ти просто думаєш. І твої думки, а що реальний досвід? Вони можуть не совпадати, ти можеш думати по одному, а на досвіді, на реальності то буде по-іншому. Це зі всім так працює. Тому ідеальний підхід треба думати вже, напевно, тоді, коли в тебе вже є досвід. Ти вже знаєш, як робити, і ти вже просто, як би сказати, аналізуєш, як зробити краще. Оце. А от просто не робити, а думати, як то зробити ідеально, без нічого так казати собі, а я не буду робити, поки я не буду знати, як зробити це ідеально. Це якось неправильно. Треба пробувати, пробувати, і воно все постепенно само до вас дійде, як має бути. От така от порада. Тому хто зараз думає, Наприклад, над створенням проєкту, над створенням неважливо чого. І він думає, а, я ще не готовий, ще не ідеальний час, я ще все не ідеально не придумав. Просто почніть, пробуйте, і воно до вас само дійде. Ви як будете пробувати, то ви виграєте. Розумієте, є людина, яка має час на ідеальний, на роздуми, а є людина друга, яка <clears throat> цей час не так тратить на роздуми, а тратить на дії. Тобто в теї, що ідеальне, одна попитка, по її світ, що вона ідеальна попитка, а в другої людини 10 попиток. І в тої 10 вона буде виграші. Тому що вона попробувала, в неї є досвід, вона вже знає, як зробити, а ви ще далі думаєте. Тому все діло заключається в досвіді. Якось так. Просто ще раз повторюсь, людина, яка діє, вона діє вже в правильному напрямку, вона вже щось робить. А та людина просто далі стоїть на місці і просто розмишляє над діями. От і все. І звичайно, що не треба падати в крайність, з крайності в крайність, що робити непонятно взагалі не в тому векторі. Просто не очікувати, я вам сказати, правильний сценарій — це не шукати, не колупатися в собі, шукати ідеального, а просто знати, ага, я маю зробити то, але я не знаю, чи це ідеально, але я буду робити. От. Це, думаю, правильний підхід. На тому буду відео закінчувати. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, діліться відео з друзями, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Буде цікаві, ставте лайки. Хто не знає, мене звати Тарас, я йду до успіху і все показую на своєму досвіді, все показую на своєму прикладі. Я вірю, що я дойду одного дня, доб'юсь цілей таких, які я хочу. А ви слідкуйте, повторяйте за мною, йдемо разом до успіху. І всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.